Проводимо заміри в трьох частинах гільзи: в верхній частині гільзи, в середній і в нижній. От, настраюємо так, щоб от. Так, тепер переносимо на низ. І тут так само. От. Тепер спускаємося вниз. І тут так само. Тепер ми дістаємо інструмент та міряємо з другої сторони, для того, щоб узнати, скільки у нас буде овальність, еліпсність в гільзі. Так само міряємо спочатку в верхній частині, потім в середній, а потім в нижній. Дістаємо інструмент та акуратно кладемо його на стіл. Проводячи зовнішній огляд цієї гільзи, можна точно сказати, що вона потребує ремонту.